Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про заточні камені від італійської компанії Stafor. Stafor – це італійський завод, який виготовляє в першу чергу інструмент для обрізки рослин. Тобто це секатори, сучкорізи, пили, садові ножиці. Але також, оскільки вони виготовляють і професійний обрізочний інструмент, в своїй лінійці вони мають і бруски певні для того, щоб доглядати за цим інструментом і його гострити. У нас тут представлено 5 різних брусків, і логічно їх можна розділити на два певних типи. Тобто два маленьких, і вони призначені в першу чергу для роботи по секаторам і для роботи по ножам для щеплення. І три великих. Давайте детальніше спершу про оці от маленькі брусочки. Це є два бруски під номером 990 і 980. По своїх габаритах вони є практично однакові. По довжині вони мають 100 мм завдовжки, по ширині 25 мм, а по товщині 12-13 мм. Цей розмір – це якраз універсальний такий розмір для того, щоб проводити гостріння секатора, а також проводити гостріння і правку ножів для щеплення. 990 камінь – це синтетичний камінь, який складається з двох різних порошків. Тобто цей камінь спресований з двох різних видів абразиву. Сіра частина – це більш абразивна частина, вона складається з карбіду кремнію. І по грітності вона має біля 150 одиниць по ФПФ. Ця частина оранжева має грітність 400 ФПФ і виконана вона з оксиду алюмінію. На практиці ця сіра поверхня використовується для того, щоб формувати ріжучу кромку, формувати підвод. А оця оранжева використовується для того, щоб вже виконати практично фінішну заточку. Якщо ж нам необхідно виконати заточку і доводку ножів для щеплення, тоді ми використовуємо ще отакого типу камінь. Цей камінь натуральний, тобто він виконаний з природнього каменю. Чим він характерний? Він є дуже щільний і грітність, тобто зернистість цього каменю біля 1200 одиниць по ФПФ. Натуральні камені характерні тим, що в них зернистість може відрізнятися в залежності від доводки цього каменю. Тобто ми, працюючи на ньому, також використовуючи порошки карбіду кремнію для правки цих каменів на склі, можемо вивести зернистість цього каменю від 1200 одиниць десь до 2000, до 2500 одиниць за ФПФ. На практиці що це означає? Цей камінь зручно використовувати власне для фінішної заточки ножів для щеплення. Для того, щоб вивести практично в дзеркало перед переходом на шкіру, перед переходом на пасти полірувальні, Власне, кромка доводиться на отакому от камені. Ці обидва камені необхідно використовувати обов'язково з рідиною. Цей камінь використовується з водою. Можна його замочити, можна ж також до води додати трошечки плину для миття посуду, щоб вода так швидко не скочувалась з каменю і довше змочувала сам камінь. Працюючи на цьому камені, ми з каменю витираємо, вибиваємо абразивні частинки, з яких складається саме цей камінь. Відповідно, якщо камінь є сухий, ці частинки просто зсипаються як пил з каменю. І камінь, по-перше, дуже швидко зношується, а по-друге, ці частинки просто губляться, і вони ніякої функції, ніякої роботи не виконують. Якщо ж камінь є мокрий, ці абразивні елементи, ці абразивні крихти зберігаються на поверхності цього каменю, утворюють на ньому таку пасту. І ця паста якраз і виконує заточку. Тобто мокрий камінь працює і швидше, і довше зберігає свою форму, довше використовується, довше вам прослужить. Тобто обов'язково працюйте на цих каменях в тому числі працюйте обов'язково на мокро. Натуральний камінь можна використати, зволоживши його не тільки водою, можна також використати і олію. Використовують різні олії. Найважливіша характеристика використання цієї олії це те, щоб вона не окислялась. Тобто це, в принципі, може бути будь-яка рідка машинна олія, але найкраще використати якісну оливкову олію. Наступні три камені в нас є значно більшого розміру, ось такого вигляду. Вони виконані з абразивних порошків. В даному випадку оці два з оксиду алюмінію, а цей з карбіду кремнію. І вони використовуються вже для роботи по іншому інструменту. Таким бруском зручно гострити коси, лопати. Також, в принципі, він цілком підійде для того, щоб гострити сучкорізи. Єдине, що сучкорізи необхідно буде розбирати, бо все ж таки він досить грубий в своєму профілі. І також він підходить цілком для того, щоб провести гостріння садових ножиць. Ці два бруски цілком добре підходять для роботи по сучкорізах, власне. Ну і також інший садовий інструмент може бути цілком добре ними загострений. 983 брусок виконаний з оксиду алюмінію. Він має грітність в районі 150-200 по ФПФ, тобто він для грубої роботи, для досить грубої заточки. Працює він з водою обов'язково. По своїх габаритах він має 22,5 см в довжині, 33 мм завширшки і 15 мм по висоті. Брусочок 984 Досить цікавої форми, тобто він є трикутний, але це не є рівносторонній трикутник. В нього одна сторона трикутника має 19 мм, а друга сторона трикутника має 13 мм. І от якраз цією ширшою стороною досить зручно заходити в сучкоріз. Тобто ми можемо сучкоріз спокійно проточити повністю от такого типу бруском. Також бачимо, що виробник зробив досить зручне і гарне руків'я на ньому. Тобто цей брусок якраз дуже зручно от, власне, для такої роботи, в тому числі от і по сучкорізах. Довжина самого бруска 20 см, а довжина бруска з руків'ям 29 см з половиною, тобто він такий самий по довжині, як і листок А4. Зернистість цього абразиву в районі 220-300 ФПФ, і працює він обов'язково на мокро, обов'язково з водою. Цей брусок є грубший, по своїй довжині він такий самий практично там, на пів сантиметра довший, ніж оцей. Він має 20,5 см завдовжки, а з руків'ям він 30,5 см. Найважливіше, що він є грубший от в цьому профілі, тобто він так само трикутної форми. Більша сторона трикутника має 28 мм, а коротша сторона трикутника має 25 мм. Він виконаний з порошка карбіду кремнію з грітністю коло 150 одиниць ФПФ, тобто він для грубої заточки. Для більш тонкої заточки краще використати оцей брусок. Для гостріння, власне, сучкорізів, для переточки сучкорізів я би рекомендував використовувати, власне, саме два оцих бруски. Якщо є можливість розібрати сучкоріз, зняти лезо, зафіксувати його на торець стола і проточити оцим бруском, потім цим, можна виконати дуже якісну заточку, причому це зробити досить швидко. Окремо ще забув сказати про те, що вага цього брусочка 185 грам, цей брусочок всього 85 важить грам разом з ручкою, тобто він є досить легенький, а цей важить 200 грам, тобто він важкий досить. Придбати заточні бруски від Stafor ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!